Короче, станок ріже, сьома вечора, але я, поки станок ріже, маю час. І що я роблю? Я розпакував два автоматичних пожежо-вогнегасника. Якось так, ну, пускай буде вогнегасника автоматичних, да? ТМ пожарка, то оце два ящика. В одній конторі заказав, подивіться на якість, просто різниця. Оце от. <laughs> Оцей от балон, блядь, такий пожований. Оця от накладна на ньому, яка еле, ну не накладна, а там бумажка, яка еле тримається. Отак її можна зняти. Кріплення, отаке от убите. Відповідно, не знаю, чи воно, ну тут 10 кг плюс-мінус воно важить, да? Як оця хуйня має тримати 10 кг? Я не знаю, на стелі. <laughs> Це, блядь, <laughs> яблуко Адама, тільки хуже, блядь. А оце, коротше, інший. А різниця в ціні між ними це 100 гривень, мені здається, да? Тобто, умовно кажучи, оцей виглядає трешово. І як оцей виглядає? Ну, в принципі, акуратно, дивіться, тут маркировочка, щось там, да? Щось написано і так далі, і тому подібне. Знизу метал. Вот, бачимо там, що це таке? Півторашка, одиничка. А тут от набагато краще у нас кріплення. Хоча дві точки таких. Знову ж таки, на стелі висіти, не знаю. <laughs> Ну, <laughs> що Бог дав, як ти кажеш. Але, ну, виглядає нормально. Оце смерч, а це типу український. Як він там, сам. І вони, оцей сам дешевший, кстати, чим смерч. Але. О, дивіться, 6 кілограм. Заряд порошок вогнегасника. 6 кілограм. А тут, бачите, 9 наклеєно. Та, блядь, ви що, прикалуєтесь чи що? Ну. Це, блядь. Це хтось, напевно, етикетку одну ту саму клеїв. У мене якраз довгі ногті. Ну ви поняли. Дев'ятка превратилась в шестерку. <laughs> Ой, пиздец, короче. <laughs> Насмішили мене. А головне, коли питаєш у продавця, а що там є якийсь манометр, щось показує? Вона каже, нема. А я дивлюсь там на одних фотках, вроді є. І дивіться, вроді є. А тут так само є. А казала, що нема. А що це таке? Манометр чи що це таке? Ну, що тут пише? Бари, да? Ну, напевно. Тут що? І тут пише. Ну, все-таки якийсь манометр присутній. Так що, от така от тема. Цей високий, а цей більш такий, як цей. Як головка сира, коротше. Це треба повісити на висоту. 3 метри у них робоча висота, і вони вішаються суто на стелю. Так що ми отут будемо вішати біля станка, над щитком, над входом, отут, бо тут дивіться, які провода. Це все, звісно, не робоче, ну, таке приміщення дісталося нам від пращурів. Так що понавішуємо тут оцю фігню і в офісі. І якщо я буду купляти, ну я все-таки, напевно, буду схилятися до тих, вони гарно виглядають. А до цих я не буду схилятися, бо вони ужасно виглядають, це просто уродсько. <laughs> Але, блін, саме головне, щоб спрацьовували. А по спрацюванню, ну тут оця от запірна арматура нас цікавить, да? Бачите, якщо до 60 градусів нагрівається, то колба лопається і, коротше, запускається цей механізм автоматичного пожежогасіння. Коротше, якось так. Актуальна тема. У сусідів через стінку горіло виробництво раз. За стіною котельня воно теж горіло, це два. У колег наших клієнтів-рекламників ми бачили тиждень назад теж горіло виробництво, це три. Коротше, пиздець як треба. І вам раджу. Тому що поки ви будете, якщо у вас буде пожежна сигналізація встановлена, до вас приїде, ну, плюс-мінус за 10-20 хвилин пожежка. Але якщо вона їде 10-20 хвилин, поки це замітять, умовно кажучи, да, там поки здимиться, то може багато що згоріти або ж не потушить. А якщо така фігня хоча б спрацює, то є шанс, що вона локалізує або затушить, або як мінімум відтягне час до великих збитків.